Шаровари, оселедець і гопак. Хто сказав, що козаків немає? В спортивному комплексі ТНЕУ їх кількасот з різних куточків України. Там упродовж 2 днів тривав чемпіонат України з бойового гопака.
Так, всі учасники попередньо проходять обласні змагання. Тобто на чемпіонаті України то є призери чемпіонату області в там любій чотирьох категорій. Тобто за чемпіонаті України змагання відбуваються по чотирьох категоріях: однотан, двобій, забава та борня.
Гопак – не танець, а давнє українське бойове мистецтво, якому не одна сотня років, розповідає президент Міжнародної федерації бойового гопака Володимир Пилат.
Після знищення Січі Запорозької в 1775 році Катерина II перекинула всіх козаків на Кубань. Козаки-характерники, щоб зберегти мистецтво в народі, перенесли бойові елементи в танець народний, який називався гопак.
Раніше його виконували виключно чоловіки. Згодом додали жіночі партії і перетворили в побутовий гопак. Однак це давнє бойове мистецтво вдалося відновити.
Як любий вид спорту, сила, витривалість, стрибучість, точність. Але тут головне не фізичні якості, головне людські якості, тому що ми робимо людину, ми виховуємо дисципліновану, відповідальну особистість, яка знає, що таке честь, гідність, яка любить свою культуру, яка виховується на зразках українського героїзму, а не японського чи китайського.
І додає, українське бойове мистецтво має чим дивувати.
Коли були в Південній Кореї на чемпіонаті світу, то китайські майстри кунг-фу з Шаолінського храму до нас підходили і дуже сильно дивувала наша низова техніка. От в них, наприклад, в Китаї цього нема. Там повзунці, присядки, різні такі техніки низові, які в нас в танцях є, в них того нема. Вони лежать на спині і б'ються. У нас з опорою на руки.
Двічі на рік проводять чемпіонати України з бойового гопака. Ділять учасників на вікові та вагові категорії. Наймолодшим 6 років, доки старші майстри українського бою на фронті, кажуть організатори, в тилу готують їм заміну. Вадиму 12, він вже четвертий рік займається бойовим гопаком, розповідає, володіє вже не одним елементом.
Закрут, голубець, тузень. Різні удари є, багато елементів дуже є. Найбільше ударів на рівні майстерності жовтяк. Це самий перший рівень.
У тебе зараз якраз цей рівень, так?
Так. Мене навчили боротися, битися за свою родину, за свою сім'ю і за Україну.
Найчастіше, стверджують організатори, перші місця виборюють львів'яни. Однак і Тернопіль цього разу склав їм достойну конкуренцію.
Та від Тернополя, де проходять змагання, ми виставили 15 чоловік. Тобто хлопці вже Я точно пам'ятаю, що половина вже фіналісти. Тобто будуть змагатися за перші, другі місця.
Перше місце на чемпіонаті у своїй категорії виборов 12-річний тернополянин Олександр. Хоч перемога для нього не перша, каже, далася вона нелегко.
Така напруга була, я не очікував такого від його суперника звати Нікіта. Я не очікував від нього аж такий результат. І саме там помилявся трохи. Я думаю, ні, я маю перемогти, бо це ж Тернопіль, маю взяти в своєму рідному місті перемогу.
Наступний чемпіонат відбудеться вже навесні у Львові. До нього, зізнаються тернополяни, будуть активно готуватися.